Слід зазначити, що зміни до паспортів бюджетних програм вносяться шляхом затвердження їх у новій редакції. Головні розпорядники мають лише тиждень, аби подати на погодження фінансовому органу проекти паспортів бюджетних програм. Тобто протягом тижня після внесення фінорганом відповідних змін до розпису місцевого бюджету чи протягом тижня після внесення змін до спеціального фонду кошторису в частині власних надходжень, головні розпорядники подають на погодження фіноргану проєкти паспортів. При цьому головні розпорядники подають до фіноргану проекти паспортів бюджетних програм у двох примірниках у паперовому вигляді та в електронному вигляді, порівняльну таблицю з поясненнями щодо відмінностей інформації та показників проєкту паспорта у новій редакції в порівнянні із затвердженим паспортом. Крім того, головні розпорядники уточнюють виключно результативні показники у разі прийняття рішень місцевою радою, наслідком якого є зміна цих даних. Відповідно до частини 5 статті 20 Бюджетного кодексу, результативні показники мають підтверджуватися офіційною державною статистичною, фінансовою та іншою звітністю, даними бухгалтерського, статистичного та управлінського обліку. Відповідно, бюджетна установа має забезпечити такий облік. Які терміни погодження та затвердження нової редакції паспорта бюджетної програми? Фінорган погоджує проект паспорта бюджетної програми протягом 10 днів з дня його отримання та направляє головному розпоряднику для затвердження. Паспорти бюджетних програм затверджуються наказами головного розпорядника протягом 2 тижнів після внесення фінорганом відповідних змін до розпису місцевого бюджету. При цьому головний розпорядник забезпечує прийняття наказів щодо затвердження відповідних паспортів бюджетних програм у тижневий строк від дня погодження фінорганом паспорту бюджетної програми. У разі, коли місцева рада приймає рішення, яке призводить до скасування бюджетної програми головного розпорядника коштів, останній має підготувати наказ щодо визнання наказу про затвердження паспорта бюджетної програми таким, що втратив чинність. Такий наказ готується у двох примірниках, один із яких залишається у головного розпорядника, а інший протягом 3 робочих днів передається відповідному територіальному органу казначейства.
Слід зазначити, що паспорт бюджетної програми має важливе значення у бюджетному процесі при здійсненні органами казначейства контролю за дотриманням бюджетного законодавства, розпорядниками та одержувачами коштів. При реєстрації та обліку бюджетних зобов'язань органами казначейства здійснюється перевірка відповідності напрямів витрачання бюджетних коштів паспорту бюджетної програми. Платежі за дорученнями розпорядників та одержувачів коштів органи казначейства здійснюють виключно у разі наявності затвердженого в установленому порядку паспорта бюджетної програми. В зв'язку із цим своєчасно необхідно подати до органу казначейства оновлених паспортів. Відповідно, головні розпорядники коштів протягом 3 робочих днів від дня затвердження передають до територіального органу казначейства один примірник наказу про затвердження паспорту. Також відповідальні виконавці, розпорядники нижчого рівня та одержувачі бюджетних коштів інформують відповідні територіальні органи шляхом подання їм копій наказу про затвердження паспортів бюджетних програм та копій самих паспортів.